Google може втратити айфони, айфони самостійно вимикаються, Samsung планує перевернути портативний геймінг, а Starlink йде до смартфонів. Про ці та купу інших цікавих новин, яких настільки багато, що я змушений розділити цей випуск на дві частини, ми поговоримо в сьогоднішньому випуску маленьких новин для великої країни. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та одразу поставити свою найкращу у світі вподобайку. Так, її краще одразу поставити, щоб не забути. Ну а якщо випуск не сподобається, ви завжди зможете змінити свій вибір на дизлайк. Чи як назвати це? Антивподобайку? Асоціація GSM опублікувала свій щорічний звіт про підключення до мобільного інтернету в світі. Згідно з цим звітом, 55% населення планети, тобто близько 4,3 мільярдів людей, мають смартфони. Мобільним інтернетом користуються 4,6 мільярдів користувачів, з яких 4 мільярди саме смартфони, тобто 600 мільйонів відходить на планшети, ноутбуки і так далі. Майже 70% людей в Північній Америці, Східній Азії та Тихоокеанському регіоні використовують 4G, тоді як більшість користувачів Північної Африки, країни на південь від Сахари та на Близькому Сході все ще використовують 3G. В той же час майже 3,5 мільярди людей не мають мобільного зв'язку взагалі, і це не завжди залежить від наявності там мережі. Наприклад, знову ж південніше Сахари та Південній Азії більше половини людей не мають просто зв'язку, не мають смартфонів. Економічні санкції штатів стосовно Китаю не є новиною, і деякі ЗМІ з гордістю пишуть про те, що Китай, незважаючи ні на що, зміг обійти усі заборони і робить власні чіпи, зокрема Kirin 9000S від Huawei, що вироблений за 7-нанометровим техпроцесом, тобто відставання Китаю від Заходу фактично тепер складає усього 4 роки, а не 10, як планували американці. Чи означає це, що Китай красені, які взяли і все зробили самостійно? Аж ніяк ні. Уся справа насправді полягає у обладнанні для літографії, і компанії, які випускають таке обладнання, вже доволі давно жорстко контролюються США. На прикладі Росії усі ми чудово розуміємо, що завжди знайдеться країна, яка може допомогти обійти санкції, тому Китай скуповує у дружніх країн усе, що тільки може. І так як це вже доволі старі, назвемо їх так би мовити, верстаки, їх вже ніяк не відслідкуєш. Тому Штати йдуть далі в своїх санкціях і зараз розробляють план перешкоджання Китаю розробляти хоч щось на архітектурі RISC-V, який в свою чергу активно розвивається. Якщо ви не вірите в це, подивіться зараз на ARM і, зокрема, на процесори Apple. Усе це RISC. І якщо Китай буде вкладати в розвиток RISC-V, який, нагадаю, є відкритою архітектурою, то усе може дуже сильно повернутись в дуже цікавий бік. І вже зараз Huawei, ZTE та Alibaba все більше і більше займаються саме цим. Тож після прийняття законопроєкту усі американські компанії муситимуть отримувати експортні ліцензії перед тим, як співпрацювати з КНР стосовно RISC-V.
В минулих новинах ми говорили про те, що Google пообіцяла підтримку своїх смартфонів протягом 7 років, і мова йшла не тільки про програмне забезпечення, а й про доступність запчастин для ремонту. Цьому дуже сильно здивувались усі профільні ЗМІ, але усе виявилось набагато простіше. Штат Каліфорнія прийняв закон про ремонт і тепер вимагає від виробників надавати запасні запчастини, інструменти та документацію до усіх електронних пристроїв, що коштують більше 100 баксів протягом 7 років після дати початку їхнього виробництва. А те, що коштує менше 100 баксів, повинно підтримуватись 3 роки. Закон набуває чинності з 1 липня 2024 року. З цих правил є винятки, такі як ігрові консолі і сигналізації. Я чомусь взагалі не розумію, чому тут консолі в цьому списку. Подібні закони були прийняті раніше в Нью-Йорку, Міннесоті та Колорадо, але вони були значно простішими. Зокрема, саме через це Apple надала, точніше, в цьому році можливість користувачам трошечки займатися самостійним ремонтом. Але то все було зовсім не те. Тож тепер, я думаю, з наступного року усі виробники, які хочуть продаватись в Каліфорнії, будуть гордо заявляти про те, що їхні смартфони отримують 7 років підтримки. Ми з вами минулого тижня вже говорили про те, що Samsung хоче конкурувати з Apple на теренах портативного геймінгу і дуже активно працює в цьому напрямку. Тепер же з'явились нові подробиці, як саме вони збираються це робити. Корейське видання стверджує, що Samsung зараз вже веде активну роботу над розробкою та впровадженням оптимізованих ігор на свої складні смартфони. Серед компаній, з якими ведеться робота, згадуються Krafton, Tencent, Epic Games, Nexon та NCSoft, які в свою чергу і мають оптимізувати свої ігри саме для фолдів. Так, в огляді Fold я вже згадував про те, що Samsung, незрозуміло особисто мені чому, позиціонує Fold як геймерський смартфон. Якщо відкинути усі упередження стосовно мобільного геймінгу, то для цього геймінгу існує купа дійсно геймерських смартфонів, які мають для цього додаткові кулери, роз'єми і так далі. Fold же з його тротлінгом і потенційним спрощенням охолодження в наступному році я взагалі ніяк не бачу геймерським смартфоном. Тож мені, звісно, дуже цікаво, що з того вийде, але звучить все це поки що не дуже приголомшливо. Ну і якщо ми вже зачепили тему Apple, нещодавно купертиновці випустили iOS 17.0.3, яка все ж наче як вирішила питання надмірного нагрівання iPhone 15 Pro. Проте, схоже, спрацювало правило одне – лічимо, а інше калічимо. Користувачі в мережі почали масово повідомляти, що на їхніх айфонах не спрацьовують будильники. У когось смартфон зранку просив підтвердження особи, тобто введення паролю, так, наче його перезавантажили. І це майже виявилось правдою. Деякі айфони, мова йде не тільки про iPhone 15, вирішили вимикатись вночі і вмикатись за 1-2 хвилини до будильнику. Але допоки пароль не введений, на смартфоні не працює будильник, він не підключається до Wi-Fi і так далі.
Про що особисто я подумав в першу чергу, це що може бути якийсь баг увімкненої оптимізації батареї, коли смартфон вивчає ваші звички і починає наснаження вже під ранок. Проте більшість користувачів не використовували оптимізацію батареї. Можливо, це ще якось пов'язано з новим Nightstand режимом, коли смартфон перетворюється на нічну панельку і виводить туди час і так далі. Що б це не було, Apple, скоріш за все, виправляться в iOS 17.1, яка має вийти вже найближчим часом. Якщо ви раптом не знали, то Google платить просто шалені гроші Apple за те, щоб бути стандартним пошуковиком на айфонах. Останніми роками мова йшла про суму в 15 мільярдів доларів. На це скаржився CEO Microsoft, що це їхнє партнерство створює несправедливу перевагу. Хоча кому ще, як не Microsoft, скаржитись, серйозно? Проте зараз Міністерство юстиції США завели на Google антимонопольну справу, де компанія звинувачується в використанні своєї влади для домінування на ринку. Із засідань, де були представники Apple як свідки, стало відомо, що Google платить щорічно не 15, а 20 мільярдів доларів за те, щоб бути на пристроях Apple пошуковою системою за замовчуванням. І для розуміння масштабів ця сума є величезною частиною прибутків Apple, тому якщо Google програє справу, це дуже вдарить по гаманцям. В той же час ніхто не заважає прийняти пропозицію Microsoft і зробити Bing стандартним пошуком, нехай і за менші гроші. Знаєте, що є проблемою Qualcomm? Неймінг. Нещодавно ми з вами говорили про те, що Qualcomm розробляють абсолютно нові ядра для свого нового ARM-процесору для Windows. Так от, попередні моделі називались 8C X Gen 3, 8C Plus Gen 3 і так далі. Вони подумали і вирішили, що звучить якось і несолідно, і заплутано, та незрозуміло, тож перейменували процесори в просто Snapdragon X. Але знаєте, в чому проблема? У них вже є лінійка Snapdragon X, яка відведена для модемів, наприклад, Snapdragon X75 чи X72. І якщо раніше процесор мав називатись 8C X Gen 4, то тепер він буде називатись Snapdragon X8 чи 8X. А з модемами що робити? Але найголовніша відповідь, яку усі чекають, а що з Windows? Окей, процесор можна зробити, але для чого, якщо усі минулі спроби були, м'яко кажучи, не дуже, саме через непідготовленість Windows до цього? І тут нам на допомогу поспішає Intel. Фінансовий директор Intel Девід Зінсер дав дуже велике інтерв'ю, де, зокрема, сказав про те, що наступний рік буде дуже захоплюючим, зокрема та особливо для оновлень Windows. Для контексту додам, що у Intel немає людей, які випадково можуть щось там десь бовкнути. У Intel люди здають екзамени, щоб отримати на декілька років можливість взагалі говорити хоч щось від імені компанії. І хоч слова оновлення Windows можуть здаватись думками про якийсь новий апдейт Windows 11, В 2021 році подібні заяви та слова про оновлення стосувались саме нової операційної системи. Веду я до того, що в наступному році, скоріш за все, ми побачимо Windows 12, яка, як мені здається, має отримати якесь покращення в питанні процесорів за ARM і має отримати якийсь handheld режим для портативок. В ньому 100% буде напхана просто купа штучного інтелекту, щоб користувача було добре. А ось ці чутки про те, що вона стане за підпискою, це ідіотизм, який вже неодноразово спростовувався, адже за підпискою це вже стара історія про хмарні ПК від майків, які вже існують не перший місяць, а люди для чогось наганяють паніку. Microsoft не настільки дурні, щоб настільки сильно стріляти собі в обидві ноги. Проте зміни в монетизації системи все ж можливі, що вже тут казати. В минулому році SpaceX та T-Mobile заявили про співпрацю, яка полягала в тому, щоб отримувати дані безпосередньо з супутників Starlink. Так от, в 2024 році це вже стане реальністю. І на відміну від Apple та Qualcomm, які реалізовують екстрений зв'язок за допомогою окремих модулів та нового заліза, тут усе буде набагато простіше. І на усіх телефонах. Ну, на тих, що працюють з LTE. Ці нові супутники Starlink будуть фактично вежами мобільного зв'язку, які знаходяться на низьких орбітах. У 2024 році буде тестуватись передача текстових повідомлень, а в 2025-му поступове розгортання можливостей дзвінків, передачі даних і так далі. SpaceX заявляє, що швидкості буде достатньо, щоб навіть переглядати веб-сторінки. Перші тести пройдуть в США, Новій Зеландії, Швейцарії, Японії та Канаді. І з одного боку, це дійсно класна історія, якщо ти опинився невідомо де серед умовної пустелі, в горах чи ще десь, де мобільного зв'язку навіть приблизно немає. А от за допомогою такого супутникового зв'язку абсолютно кожен смартфон зможе отримати його зв'язок і подзвонити, написати, ще щось зробити. Проте я б не розраховував на швидке розгортання та роботу в усіх країнах. Це чергові частоти, які треба узгоджувати з усіма структурами, а таке не завжди вдається. Тим паче в країнах, які не захочуть мати неконтрольований та повністю незалежний канал зв'язку. І традиційно на цьому моменті мають йти новини про Маска, який знову щось начудив. Але їх не буде. Сьогодні, в цьому відео. Бо він настільки багато начудив, що на це піде хвилин 10-15, тому в неділю ввечері, скоріш за все, а може в понеділок зранку, вийде окреме відео, яке я особисто вважаю дуже важливим. Але то буде потім. Ви ж в коментарях напишіть, які у вас думки стосовно сьогоднішніх новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.